Всім привіт! Всім вітання на моєму каналі. Дякую, що заглянули. Сьогодні хочу присвятити відео посіву цибульки. Сьогодні 1 лютого і хочу висіяти насіннячко цибульки на розсаду, щоб потім виростити і споживати її влітку. Які я обрала для себе сорти? Перший сорт – це салатні сорти, це Кенді. Він дуже схожий на Exhibition, який всі вирощують, так? Кенді також, в принципі, щось дуже схоже на цю цибульку. От хочу його спробувати, бо всі висаджують Exhibition, а мені хочеться щось новеньке. Якраз я покажу вам, який він в мене вийде. Так, фото додам з інтернету, тоді обов'язково вам, щоб ви бачили, що це за цибулька. Так, другу цибульку, це в мене буде червона цибулька, вона також рання, і також вона для споживання у свіжому вигляді, як і Кенді. Має не дуже великі плоди, але дуже смачна, пишуть, дуже соковита, тож будемо пробувати. До речі, синю цибульку, тобто червону, да, цибульку також дуже полюбляє моя родина, тому хочу спробувати її обов'язково висіяти, як в мене це вийде. Ну і ще одна цибулька, це вже цибулька та, яка йде не тільки на споживання у свіжому вигляді, а у неї універсальне призначення. Вона йде золотавого кольору, це Stalker F1. Можна використовувати і в консервацію, і на зберігання, і у свіжому вигляді. Ну, я багато не буду висівати, так, просто, знаєте, щоб побалуватися трошки, погратися, або хочеться і самі цибульку вчитись вирощувати саме з насіннячка. Бо дивлюсь інших блогерів, дуже добре і файно це в них виходить. Тож хочу обов'язково спробувати і сама це зробити. Так, що мені треба для цього? Значить, у мене є, зараз я так наведу трошечки. Значить, для цього обов'язково використовую посуд, ось бачите, височенький. Да? Це у мене ось, наприклад, ємність із під тортика, ось височенька. Далі ось у мене, наприклад, баклажечки обрізані, да, 5-6 літрові. Значить, для цибульки, так як у неї дуже добре розвивається коренева система, їй треба рости вглиб. Тому ось треба такі ємності, щоб були десь 25-30 см. Тоді для них це буде дуже добре, і цибулька буде дуже класно потім розвиватися. Ще не вирішила цибульку садити чи в відкритий ґрунт, чи в тепличку десь з краєчку буду розсаджувати, або в ніжки до томатів. Ну, подивлюся, це ще буде далі, а зараз треба її посіяти. Так, що мені ще треба? Обов'язково беру спринцовку. Спринцовці, як завжди, у мене гаряченька водичка для того, щоб стимулювати насіннячко для проростання, швидкого проростання. Так, далі, ну, тут мої інструменти, маркери.
Обов'язково підписи зроблю, яка це в мене цибулька. Так, саме насіннячко також зараз будемо використовувати. Ну і, в принципі, ну і ще плівка, якою я завжди також роблю такий, знаєте, парниковий ефект. Так, ну що ж, почнемо тоді працювати. Значить, ну, посадимо, давайте на прикладі Кенді покажу. Значить, як завжди, я розкриваю пакетики догори дригом. Чому? Для того, щоб у мене залишилась назва і характеристика цього насіннячка, так, щоб потім не шукати його постійно в інтернеті, а щоб воно було в мене. А тут, бачите, насіння ось так запаковане. Ще раз кажу, насіння ось я купую в супермаркет насіння, ось їхній логотип. Ось там я заказую насіння, для мене воно вже перевірене. Ну і хочу сказати, що якість гарна, ще вони мене ні разу не підводили, тому можу рекомендувати. Так, поки насіння приберемо. І починаємо з першою ось ємністю. Так? Значить, висівати багато, ще раз повторюся, не буду. Значить, обов'язково ґрунт притрамбовую, для того, щоб коли я буду поливати, якщо він буде рихлий, то насіннячко у мене дуже заглибиться і може взагалі або не взійти, або взійти дуже-дуже вже тоді, знаєте, пізненько, так? Буде дуже довго лежати і шукати собі шлях до виходу. Як я буду робити? Я буду робити невеличкі луночки, ось вглиблюючи, ну, десь на сантиметр, да, тобто не багато. І між ними буду робити відстань, щоб потім не пікірувати свої сходи, а вже хай ось вони в мене зберігаються і ростуть до висадки у ґрунт вже в цих ємностях. Зараз ось десь відступаю, ну, відступаю десь сантиметрів 5 один від одного. Ще раз кажу, що я багато вирощувати не буду, а так, знаєте, щоб побавитися, і це цікаво дуже мені вирощувати, ось іще таке спробувати. Тож буду обов'язково пробувати. Колись я вже висаджувала цибульку, але був у мене досвід не дуже такий удачний, скажімо, вдалий, да, бо тоді ще тільки формувала свої грядочки, ще якось, знаєте, не дуже ось вникала, да, ось всі ці премудрості вирощування рослинок. Отже, зробила луночки і зараз будемо розкладати насіннячко. Насіннячко все оброблене, таке гарненьке. Зараз ми його і розкладемо. Так, по одній насінинці в луночку складаю.
Ось. Луночка десь 1 см намагаюсь робити, плюс-мінус. Так, зараз розкладемо в кожну луночку. Дуже класно використовувати пінцет. А коли розкладаєш ось таке дрібне насіннячко, завжди його використовую. Дуже класне воно тоді і вдобно. Так, зараз. Ось тільки не порахувала, скільки ж я тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. 14 луночок. Я думаю, що мені вистачить цих насінинок. Багато я не буду, бо я під зиму цибульку садила. Значить, сівок. Ой, не сівок, вибачте, тиканку садила, тому я вже не буду, значить, висаджувати. Так, працюю, бачите, своїм інструментом, бо донька подивилася відео, каже: мама, що це ти, каже, там інструмент закупила собі, а його не використовуєш. Тому, бачите, вже намагаюся використовувати, тим самим, знову ж таки, ось так притрамбовую луночки, для того, щоб у насінинки був опір і щоб у той кожушок, да, її насіниночки, він відійшов дуже добренько. Так, і все, і проливаємо гаряченькою водичкою. Проливаю і все. Більше я ось її поливати цибульку не буду, вона буде в мене сиренька під плівочкою. Я думаю, їй цього вистачить. А єдине, що потім вже буду дивитися, як вже будуть сходи. До речі, цибульку обов'язково буду виносити, як тільки сходи всі будуть. Винесу на другий поверх, у мене там на горищі така, знаєте, температура не опалюється і температура там така не дуже висока. Для цибульки це буде дуже добре. Чому? Тому що буде, якщо залишимо в теплі, буде тягнутися і можуть жухнути листочки, почнуть і жовтіти, і все. Тому ось я завжди намагаюся виносити ну, таке прохолодне місце. Капусту свою ранню я не виносила, коли сіяла в тепличку. Чому? Тому що ще світовий день не дуже гарний для неї, дуже багато похмурих днів. Я боялася, що вона в мене витягнеться ще більше від нестачі світла. Так, вона в мене трошки потягнулася, але це є не критично. Я потім вам, можливо, коротеньке відео зніму. От як вона в мене зараз виглядає. І додам до Ютуба також, щоб ви могли подивитися. Так, ось закриваю. І для того, щоб не провітрювати кожен раз, я беру зубочисточку і роблю невеличкі отвори для того, щоб ґрунт дихав і щоб конденсат сильний не збирався. І коли будуть сходики, щоб оцей конденсат не потрапляв на дуже ніжні росточки і не було тоді, знаєте, загнивання оцих росточків. Тому ось так роблю.
І все. Я, мабуть, даже я вам покажу зараз, куди я на стілажик їх поставлю, і одразу й покажу вам капусточку, як вона в мене виглядає. Тож зараз я досію і потім повернусь до вас. Отже, ось так я розмістила свої ємності із посівом цибульки. Ось у мене кенді такий, ось редрум і сталкер. Все, буду тепер дивитися, коли будуть сходики, потім одразу їх відправлю на другий поверх, там, де прохолодно. І одразу покажу вам зараз капусточку. Ось подивіться, будь ласка, це в мене капуста Парел. Ось так вона. Ну, я не вважаю, що вона прям дуже сильно в мене витягнулася. В принципі, нормально. Ось бачите, якби, ну, не дуже витягнулася. В принципі, їй тут хорошо, я так думаю. А це ось у мене Маноко, пекінська капусточка. Чесно кажучи, була взагалі дуже здивована нею. Вона в мене зійшла через 2 дні. Дуже швидко, ось дивіться, у неї вже справжні листочки, вже й другий з'являється справжній листочок, і вона взагалі, ось бачите, навіть і не витяглася. Ця трошки підвитягнулася, а ця взагалі ні. Ну, ще трошки почекаю, а десь, можливо, через тиждень зроблю перевалку вже пекінської капусточки в більші стаканчики, в півлітрові, і щоб вони там вже зростали до посіву чи висадки до теплиці. Салатик в мене вже почав ось ходити, шпінат щось тільки один зійшов, не знаю, ще чекаю. І ось тут також у мене салатик зійшов, по 2 штучки їх висівала. Ну, подивимося, як воно буде далі. Все, всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Хто висіває цибульку, можна вже потихенечку висівати, будемо висівати, да? Вона у нас морозостійка, а в принципі невеличкі приморозки вона витримує, тому можна її буде висаджувати до відкритого ґрунту трошки раніше, ніж інші теплолюбиві культури. Всім до побачення, всім всього самого найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!